На гідрофері перестав працювати манометр, його залило просто ось водою. То треба замінити. Як це зробити? Ну, по-перше, треба відключити гідрофер і, по-друге, перекрити. Ну і придбали ми новий манометр ось такий. Підберемо необхідний ключ, відкручуємо обережно. Ось полегенько. Трошки буде капати. Ну що ж там, там вода ще. Можна підставити якусь ємність. Ключ на чотирнадцять добре підходить. Тут, он, бачите, вже все проржавіло. Ну і далі можна відкрутити просто рукою. Ух ти, почало прискати, тиск ще є. То, певно, треба скинути тиск. А зараз ми трошки його скинемо. О, все, вода вже не біжить майже, можна працювати. От тепер майже все добре. Все одно є тиск. Трошки біжить води, але то нічого, що робити. Ось такий манометр. Новий манометр у нас виглядає ось таким чином, і зараз ми його будемо міняти. Трошки сантехнічного льону і пасти Юніпак не завадить. Все намастили, тепер встановлюємо. Коли вже рукою не можна крутити, то треба ключем затягати. У старому манометрі ще вода тут мерехтить. Ну що ж, іноді не співпадають різьби, але в нашому випадку все підійшло добре. Спробуємо вімкнути. Поїхали. Тиск показує. Система наповнюється водою. Це поки кран у нас перекритий. О, реле спрацювало і насос відключився. Тепер відкриємо систему. Тиск зменшився, бо система почала заповнюватись водою. Вода є і холодна, і гаряча. Манометр працює. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Па-па!